Доброго дня, вітаю підписники, ви на каналі Графиня. Сьогодні, щоб бути в контексті, я покажу вулицю Вокзальну в Бучі. У мене відео є майже річної давнини, з лютого місяця 2022 року. Сьогодні січень 2023 року. І ми можемо побачити, як відбувається відбудова цих зруйнованих будинків по вулиці Вокзальній в Бучу. Ну, відео експромтом, я просто приїхала тут до батьків, зараз їду швиденько у справах. Ну, і я спостерігаю картину як відновлення. От, тому покажу вам на власні очі, бо літом не було так помітно, вже літом почалися роботи, але літом дерева і таке інше враження. Зараз от гола правда. Це йде просто демонтаж. Там також зараз розбирають один будинок. Ось там вивозять. Ну, більшість завалів, скажімо так, уже розібрана, і зараз уже можна бачити нове будівництво. От на цьому місці строять, можливо, це строять на двох сусідів, я не знаю, може якісь типу дуплекси чи ще щось. От. Тут ще є паркан зі слідами вистрілів. І он також розбирається дах. Бачите, як фасад прострілений. Ось, а ось, власне, покажу типовий проект, які зараз будиночки тут ставлять по швидкій, може, це монолітна каркасна якась технологія, ну, якась там чи панельна, я не знаю. Ну, він виглядає, ні, це з блоків. Нас знімають. Не вас знімають, знімають будинки і відновлення Бучі. Sorry. Так, ось будинок. Розчищена повністю територія, тут взагалі нічого не було, і поставили такий будинок. Це його почали будувати в жовтні місяці. А цей будинок, да, я тільки що розговорилася тут <laughs> з місцевими. Цей будинок на три родини був у них, і от на три родини будується будинок.
Як я зрозуміла, гроші виділяються, це якісь гранти американської компанії, але гроші не до власників ідуть, власників якби забезпечують робітниками, матеріалами, ну, присилають своїх людей на відбудову. Якісь будинки, ті, що частково постраждали, там перекривається дах, обшивка міняється. Ті, що під ноль, то ті зносять і ставлять нові будинки. На яких умовах тобі роблять тільки оцей каркас, а потім вже сам ремонт, ремонтні роботи не покриваються цією програмою. І, в принципі, власник уже сам мусить собі робити там каналізацію, водопровід, електрику, оздоблення. Ну, скажімо так, в будь-якому разі це, ну, це краще, ніж нічого, ніж там жити в вагончику, чи в якихось гуртожитках, чи переселятися в чуже місце. Тобі, в принципі, на твоєму місці, на твоїй землі відбудували будинок. От. І в нормальні сроки. Вони почали працювати в кінці жовтня, а зараз січень. Це вони ж за півроку поставили. Покажу ще ось. Працюють над дахом. Там уже поставили каркас. В паралельну вулицю водопровідну також відремонтували. Ну, в принципі, в Бучі вже багато, великий відсоток будинків, великих, відремонтували, поміняли дах, перекриття, там вікна поміняли. Оце вже зараз, я так розумію, дійшли вже по цим дрібничкам. Частково гроші з бюджету йдуть, частково дотації. Ну, мені подобається настрій взагалі, як відбувається відбудова. Дай Бог скорішої перемоги. Ну, по суті, зараз от парк оці трошки понівечені паркани. Що ще? Ну, побиті якісь гаражі. По великому рахунку, про той масштаб трагедії і обсяг, який тут був, які тут були гори, як воно все палало, зараз можуть нам розказати лише ці обгорілі дерева. Я не знаю, видно чи ні. Ну, це ось, воно не повністю вугілля, тому що те, яке повністю вугілля було, то його позрізали.
Там стоять далі ще обвуглені такі стовпи, то їх там трошки підмарафетили. Ага, паралельна вулиця Водопровідна, он та дев'ятиетажка. Вона в мене є на відео, коли ми виходили з Бучі, я знімала. І вона, в принципі, дуже сильно, ще раз покажу. І вона так досить сильно постраждала, там вигорівши оцей на верхньому поверсі квартири, знизу також побита снарядами, і збоку там теж понівечена плітка пообвалювалася. Ну, її перевіряли, якби така вона, чи, як називається, аварійна, не аварійна, ну можна ремонтувати. Подумали, чи взагалі робити демонтаж, чи залишати. Вирішили залишити. Зараз я покажу ще один. Ну, вони, в принципі, всі за типовим ідуть дизайном. Вот. Я підійду, покажу Buffett Foundation. Це, я так розумію, фонд, спонсор цього заходу, меценат, які допомагають відбудовувати. Зараз гляну. Так. Buffett Foundation, проект американської організації Global Empowerment Mission, який повністю профінансований фондом Говарда Баффета. Ага. От. І отакі будинки. Ось вулиця Вокзальна. Оце самі постраждалі, я так розумію, виділені. Чи це вже які відбудували, які поставлять. Ну, в общем, які частково, які повністю. От. А це як це буде виглядати в реалі. І дійсно, те, що на малюнку, відповідає картинка. Так, що у нас тут є? У нас тут є тераса, топочна, дві спальні, три спальні навіть ось. Хол, тамбур і велика кухня-вітальня. Класний варіант. Ну, як на мене, це класні будиночки будуть. Ну, по-перше, це все буде виглядати так, як охайно, як котеджне містечко. Вже не буде нагадувати якусь стару вулицю, де кожен собі там щось робив. Це все буде вже в минулому, в історії. От, а так буде такий собі міні-квартальчик симпатичний. Ну, я хочу в цьому відео подякувати Баффету за підтримку не словом, а ділом, скажімо так, ділом, грошима.
Часто бувають такі ситуації, коли всі там готові надати підтримку, збирають якісь там прес-конференції, щось розповідають, а потім, і, ну, щиро, щиро, а потім починається сам момент виділення коштів, передачі цих траншів, проведення тендерів, і це все зависає, заїдається там на 2, 3, 5, 10 років. Всі якби допомагають, система працює, <laughs> але суть в тому, що працює саме система і існує система, яку не можна подолати. Тут я здивована і вітаю всіх власників, які отримують ці будинки, що дійсно це працює, це працює швидко. Ну, не пройшло ще року з моменту трагедії, війна йде повним ходом в Україні, а відбудовуються будинки для бучанців. Ну, це круто. Тут, де були менші пошкодження будинків, де тільки пострадала дах, тому що, ну, там снаряди, якісь там осколки там падали згори, то тут роблять дах, міняють стропільну систему, обіцяють металеве там перекриття. Ось о, вулиця Вокзальна сьогодні виглядає так. Свіжі стропила обіцяють нам свіжі, гарні дахи. Знову, ну, наголошую на тому, що це все компенсується фондом Баффета. От. Буча надала ресурс в вигляді своїх робітників, комунальників, ну, сировину. Це ті будинки, які вцілілі. Там, де проводили експертизу, там, де треба тільки дах перекрити. Ну, більш-менш воно так і виглядає. Он хлопці. Ну, до речі, не одна я тут хожу з телефоном, зараз багато людей тут ходять, знімають, радіють, бо якось вони комплексно почали це робити, ви бачите. Я думаю, що за тиждень впораються. Головне, щоб було оброблене. Я кажу, головне, щоб було оброблене.
Обробляється ліс тоді, як вже зробився, да?
Ну да. От спеціаліст. От бачите, ще у нас є медіа. Вже знімають. Розкажуть також. А, я розумію, це представники. Hello. <laughs> May I have a picture? Yes?
Oh, yeah, no problem.
Okay, thank you. Ось. Якраз і натрапила. <laughs> Ну, я як завжди, на журналістів, які роблять, ну, може, звітність, може, просто репортаж про те, що зараз відбувається в Бучі. І я, як завжди, з гарячої точки, ваша графиня.
Many cars. It's clear that rebuilding Ukraine is going to take years and cost a lot of money.
А оце наші спогади від лютого і березня 2022 року, коли почалася війна. Наголошую, що вона отут у нас почалася під носом. Так. Ну, в мене, коли я бачу таке будівництво, коли я бачу таке відновлення, коли я бачу, що це щось шебуршить, в мене виникає бажання не то, що залізти до кожного в хату, ну, все-таки послухати історії, тому що кожна родина має, ну, свої історії, свої трагедії, але в фіналі ми бачимо відбудову, але під цими дахами все-таки криються трагедії, смерті, жахи. Тому я хочу, щоб моє відео якби існувало, мало місце бути на каналі і про зруйновану вокзальну, і про відбудовану вокзальну. Але щоб Буча залишалася завжди місцем світла, місцем добра, найкращим місцем на землі, як для мене. Це вже в центрі Бучі, на вулиці Героїв Майдану. Щодо питання, чи можна жити в Бучі. Жити в Бучі зараз можна. Якщо дійсно, ну, у вас збереглося ваше житло, або якщо вам його поладили. Тому, ну як, головне надія, головне віра в перемогу, головне загальне відчуття життя. Поки що ми не маємо відчуття миру, але важливо, що є якби програма на життя. Тому дякую всім за підтримку, за підтримку Бучі, за підтримку каналу, за, ну, мою персональну підтримку, тому що було багато небайдужих. Підписуйтесь на канал Графиня. Дивіться, ми будемо, коротше, ви вже вдома. Дякую.
Напишіть, що б хотіли побачити. Ну, я не знаю, я просто так собі свою тему. Я б ще, звичайно, могла показати Ірпінь. От, я тільки що їздила туди, тата записувала в поліклініку. Там більш таке, скажімо так, удручаюче зрелище. Але вже про життя, <laughs> як я сказала. Тому наступні відео будуть про ремонти і про нові майданчики будівельні. І про те, що нам робити. Що нам сьогодні робити, хто хоче купити, хто хоче продати. Будемо радитись і приймати вірні рішення. Дякую, що ви на каналі Графиня.